Банківську таємницю відкриють, і ваші рахунки буде бачити податкова. Така інформація прогриміла в українському медіапросторі. І хоча нардепи казали, що ніхто цього року банківську таємницю не скасує, та диму без вогню не буває. Чому заговорили про відкриття банківської таємниці та хто в цьому зацікавлений, дізнаєтесь у цьому відео. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance.ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на відповідну кнопочку під відео. Відкриття банківської таємниці дуже хоче Державна податкова служба. Це й не дивно, адже тоді фіскали зможуть бачити рух всіх коштів на рахунках українців. Питання про відкриття таємниці піднімається не вперше. Сторонником відкриття банківської таємниці є міністр фінансів Сергій Марченко. Ось що він сказав з цього приводу у січні.
Я, як міністр фінансів, вважаю, що максимальна відкритість і прозорість в сплаті податків – це наше майбутнє. І ми не маємо боятися розкривати банківську таємницю, якась чомусь ми вважаємо, що вона там нас від чогось захищає. Це захищає злодіїв.
При цьому міністр додав, що банківська таємниця має бути відкрита для податківців, а от для правоохоронних органів виключно за рішенням суду. Але на чому полягає Марченко, так це на тому, що банківська таємниця обов'язково буде розкрита, бо це необхідно в рамках євроінтеграції.
Як тільки ми наближаємося до нашої асоціації Європейським Союзом, це буде точно скасовано. Тут питання, знову ж таки, коли, питання довіри до інституцій державних, бо зараз багато, багато нюансів, вони кажуть, та я не довіряю, вони, коротше, будуть використовувати мою інформацію проти мене.
Угу.
І це, це, от, це те, з чим, ну, важко зараз мені, наприклад, апелювати. Єдиний спосіб, як це захистити, це коли ми кажемо, що у нас є захищений периметр, і ця інформація буде знаходитися в фіскальних органах. І правоохоронні органи не матимуть доступу до цієї інформації. Тільки якщо це буде певна судова підстава, тоді ця інформація буде надана.
Угу.
Марченко каже, що це вимога євроінтеграції і Міжнародного валютного фонду. І дійсно, у національній стратегії доходів, яка була ухвалена в грудні дві тисячі двадцять третього року, є пункт про доступ податкової до банківської таємниці. Однак фахівці зазначають, що безпосередньо такої вимоги Україні ніхто не ставив. Ось що каже з цього приводу виконавчий директор аналітичного центру Case Ukraine Дмитро Боярчук.
Ем Ве Еф до цього ніякого стосунку не має. У них вимога була створити цю програму, а наповнення програми могло б бути іншим. І Ем Ве Еф теж було б окей. Для них основне, щоб була загальна стратегія доходів і певне бачення.
То може це Мінфін, який давно хоче відкриття банківської таємниці, вніс до стратегії цей пункт, а Ем Ве Еф не заперечив? Та як пояснює менеджерка податкового та митного комітетів Європейської бізнес-асоціації Наталія Артемчук, така євроінтеграційна вимога справді є, але в самій Європі повного скасування банківської таємниці немає.
Загалом, звуження банківської таємниці в частині співпраці з податковими та антикорупційними органами – це євроінтеграційна вимога. Однак повне скасування банківської таємниці не відповідає практиці Європейського Союзу і розвинутих країн. Так, під час оновлення національного законодавства необхідно шукати такі формулювання, які забезпечать збереження балансу між фінансовою прозорістю, захистом прав клієнтів і стабільністю банківської системи.
До речі, і в Мінфіні, і у Де Пе Ес кажуть, що відкриття банківської таємниці містить безліч необхідних елементів. Які саме? Розповідаю. У відповіді Міністерства фінансів на запит громадського йдеться про те, що це допоможе запровадити нові сервіси для платників податків, такі як спрощення процедури декларування та сплати податку на доходи фізичних осіб. І податківці зможуть порівнювати інформацію про надходження грошових коштів з інформацією про фактично задекларовані платниками податків доходи. Таким чином будуть виявлятися фінансові ухилянти. І також це дозволить Мінфіну запровадити прогресивну шкалу податку на доходи фізичних осіб, тобто коли менші доходи обкладаються меншими податками, а більші – більшими. У податковій додають, що відкриття банківської таємниці необхідне, тому що сьогодні податкові органи не можуть стягувати борги з податкових боржників, бо не мають доступу до інформації про наявність коштів на їх рахунках. А суд для чого? А виконавча для чого? Плюс не будемо виключати і корупційні ризики. Та й на думку фахівців, податкова має вже достатньо важелів для фінансового моніторингу українців. Економіст Ілля Несходовський каже, що податкова має вже достатню кількість інструментів, а тому відкриття банківської таємниці матиме негативний ефект.
Як на мене, у податкової загалом достатньо важелів для того, щоб здійснювати відповідні перевірки. Вона не вміє користуватися тими інструментами, які в неї є. Додаткові інструменти їй не потрібні, тим більше доступ до банківських рахунків українців. Буде збільшення корупції, збільшення зловживань, погіршення інвестиційного та бізнесового клімату. Бізнес буде переходити на альтернативні розрахунки, зокрема за допомогою криптовалют. Це виключно збільшення корупційних можливостей податківців.
А ось економіст Дмитро Гриджук припускає, що окремих громадян відкриття банківської таємниці не зачепить.
Вони, напевне, будуть не на маленькі суми звертати уваги, а на більші суми і ті гроші, які надходять на рахунок періодично, тобто це підтверджений заробіток, а не просто переказ коштів з одного рахунку на інший.
У будь-якому разі розкриття банківської таємниці не відбудеться найближчим часом і точно не у дві тисячі двадцять п'ятому році. Річ у тому, що для цього потрібно ухвалювати відповідний закон, а за словами нардепа Данила Гетманцева, це скликання Ради такий закон точно не схвалить.
В комітеті нема жодного законопроекту про відкриття банківської таємниці податковій, і до кінця цього скликання жодних шансів прийняти це рішення нема.
І перед цим Гетманцев казав, що банківську таємницю не планують розкривати, принаймні доки реформа податкової не буде завершена.
І точно не будемо до кінця війни.
Та закон законом, а як пише Громадське, на початку березня Нацбанк розіслав до комерційних банків лист з рекомендацією додати до умов договору банківського обслуговування згоду клієнта на розкриття банківської таємниці іншому банку, включаючи відомості про рух коштів за рахунками. Тобто, якщо у клієнта банку буде необхідність погодитися з цією умовою, то де гарантія, що таким чином і податкова не отримує доступ до рахунків? Зазначу, що національна стратегія доходів передбачає розкриття банківської таємниці для податківців до дві тисячі двадцять сьомого року. А як ви вважаєте, чи потрібно в Україні відкрити банківську таємницю для податкових органів? А правоохоронних? Діліться своїми думками у коментарях під відео. І не забувайте за нашу ютуб зброю вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.